Всім привіт, з вами знову mr. Morgan. І ми зараз в другій будівлі, ті, що я казав, що ми сюди, що зараз підемо. Оце є будинок культури. Ми зараз йдемо на сцену. Це заброшений теж дім. Там другий поверх був згорів. Ми туди не хотіли йти, бо там немає нічого робити. І ми пішли на перший поверх, от сцена. Тут теж велике приміщення.
Ну.
Сцена є.
Там нечайно пару.
Бачите? Сцена, це заброшений будівля. Така штука. Всяка земля, той вхід, вихід. Це друга будівля, за яку ми сьогодні були. Зараз ще, може, в третю в лікарню підемо.
Куди Франківську? Яку третю лікарню?
А то лікарня буде?
Яка лікарня третя?
А що то є?
Лікарня не було.
Але що то є? То госпіталь чи що? Фу, тут хтось не запер. Ти буде вступнув. Такий неприємний тут запах чогось. Я не знаю чого.
Алло.
Так. Зараз ми вже будемо виходити.
Тут сцена.
Оце сцена, бачите? Це сцена. Літак летить. Злітав, напевно. У нас тут поблизу аеродром, який відбудували.
Зараз казарму йде.
Ми зараз в казарму йдемо. Подивитися, я там ще ніколи не був. Може і був, тільки я не пам'ятаю. Так. От згадаю, напевно. Ну, ми зараз прийдемо і знову буду знімати. Всім пока.